Цієї осені Військово-морські сили України поповнять більше 1000 новобранців, які будуть проходити строкову службу на кораблях та в берегових частинах Національного військового флоту. Молоді хлопці вже склали присягу на вірність українському народу. Як це відбувалося у Севастопольському гарнізоні, бачили наші кореспонденти.
Складали присягу на вірність українському народові і молоді хлопці, які будуть служити у лавах Кримського територіального управління служби правопорядку. Юнаки з різних областей України, переважно Одеської, Миколаївської, Херсонської, Автономної Республіки Крим та інших, протягом місяця проходили повний курс первинної військової підготовки. І у сонячний, не по-осінньому теплий день дали клятву вірно служити нашій батьківщині. У простих, але повних глибокого змісту словах військової присяги сконцентровані усі вимоги, які складають основу військової служби у Збройних силах України. Вірність присязі, неухильне виконання її вимог породжує в мирний та воєнний час героїзм, мужність та відвагу. Немає вищого обов'язку, ніж служити своєму народові, захищати те, що ним створено. З важливою для кожного чоловіка подією вчорашніх призовників привітав начальник Севастопольського зонального відділу військової служби правопорядку полковник Олег Шульга.
Цей урочистий та святковий день я хочу поздоровити в першу чергу це молодих воїнів, які стали дійсно військовослужбовцями Збройних сил України. І я маю надію, з гідністю будуть її захищати. Я хочу поздоровити батьків, в яких родинах з'явились захисники нашої вітчизни, нашої батьківщини, і вони повинні пишатися цим. Це дуже почесний обов'язок. На сучасному етапі не кожному це вдається. Я вважаю, вам дуже повезло і дуже щастить. Поздравляю особовий склад Кримського територіального управління, офіцерів, прапорщиків з тим, що молоде поповнення вливається до їх лав. Всіх з цим святом, здоров'я, щастя, наснаги і доброї служби.
По завершенню урочистого ритуалу складання присяги отець Тарасій благословив молодих воїнів на ратну службу. Після команди «Вільно» військових тепло привітали батьки, знайомі та друзі. За такий невеличкий термін, всього лише за місяць, мій син став значно дорослішим та серйознішим, каже Дмитро Макарчук, батько призовника.
Этот день для него стал очередным этапом становления как мужчины, как гражданина Украины, почетной обязанности по защите Отечества. За то время, которое он провел в учебном подразделении, командиры научили его Воинскому порядку, стал более подтянут, дисциплинированности, понятию долга воинского. И мы надеемся, что по окончании службы он еще больше станет более мужественным, более профессионально подготовленным и выполнит тот долг, на который доверила ему наша Родина.
Інна Понаріна вже втретє на таких урочистостях. Сьогодні клятву на вірність народу України складав її молодший син. Військова служба – почесний конституційний обов'язок для кожного чоловіка, впевнена жінка.
Я испытываю глубокое уважение действительно к тому, что нам государство предоставляет такую возможность, чтобы наши дети узнали военную службу, узнали, что такое на користь Украине, на користь нашему государству и принесли пользу. Я испытываю гордость и действительно я благодарна судьбе, что я имею двух прекрасных сыновей. И горжусь как ими, и думаю, что выражаю общее мнение всех родителей, которые сегодня присутствуют вот на этом, будем говорить, плацу.
Своїми думками щодо такого важливого дня у житті кожного військовослужбовця з нами поділився і солдат Микита Галкін.
Я відчуваю, у мене <laughs> перехлиснуть емоції, тому що у мене дедушка воєнний. От, і я дуже щаслив, що я теж пішов служити у військову службу правопорядку. Ну, для мене це дуже така знаменательна дата, і вона буде, я думаю, відмічатися в дальнішому у нашому сімейному кругу.
Про особливості цьогорічного осіннього призову розповів начальник Севастопольського зонального відділу військової служби правопорядку полковник Олег Шульга.
Особливості – це збільшення військовослужбовців з вищою освітою. Характерні риси для військової служби правопорядку – це військовослужбовці, які мають вищу юридичну освіту, багата кількість військовослужбовців, у яких є середня та середня спеціальна освіта. Так що можна зробити висновку, що цьогорічний призов і по здоров'ю, і по освіті росте. Тому я з відповідністю можу заявити, що якість молодого поповнення як і в професійному, і в освітньому рівні, і в рівні здоров'я зростає.
А родзинкою цього дня став показовий виступ військовослужбовців військової служби правопорядку, які продемонстрували справжні рукопашні бої та різноманітні тактичні шикування.
День складання військової присяги для військових завжди належить до тих свят, які затьмарюють майже усі інші важливі події. Для кожного справжнього чоловіка присягнути на вірність своєму народу означає початок нового періоду життя. 170 військовослужбовців строкової служби радіотехнічної бригади, де командиром полковник Олександр Боклах, звичайно ж, не стали виключенням. Останні хвилини перед початком урочистого ритуалу для кожного сповнені почуттям гордості і відповідальності. Слова клятви захисника вітчизни набули глибокого змісту. Відтепер від цих майбутніх захисників вітчизни залежатиме безпека держави, спокій і благополуччя її народу.
Служба в Збройних силах України завжди була, є та буде почесним обов'язком кожного громадянина, кожного чоловіка, кожного громадянина держави. Ви почали свою службу в одній з кращих, а за останні 5 років кращій радіотехнічній бригаді в Повітряних силах Збройних сил України. Початком служби однією з найважливіших її складових є прийняття військової присяги. Присяга – це клятва добросовісного, самовідданого служіння своїй батьківщині. Я бажаю всім, хто сьогодні приймає присягу, здоров'я, благополуччя, щастя, успіхів і хай Бог нам допомагає в житті.
На святковому мітингу привітали юнаків командир частини полковник Олександр Боклах, ветерани, рідні і близькі.
Сьогодні наша навчальна рота присягає на вірність українському народові. Це не тільки свято для нас, а й важливий крок у нашому житті. Ми перетворюємось на справжніх захисників вітчизни. У цей урочистий день хочу від ім'я молодого поповнення висловити слова подяки командуванню частини, учбового підрозділу за те, що гарно зустріли нас, забезпечили усім необхідним, навчили азам військової служби, за те, що протягом останніх тижнів цілодобово дбали про нас та про те, щоб наша адаптація до умов військової служби пройшла якнайменш важко. До підрозділів ми прийдемо вже з початковими знаннями та вміннями, але головне – бажання служити та навчатися військовій справі в нас є.
Привітали солдатів зі святом і представники духовенства. Вони і благословили їх на подальшу службу. Склавши присягу, воїни пройшли урочистим маршем, після чого, за традицією, звільнення у місто. Попереду у юнаків напружений ритм життя та служби, набуття нових знань та якостей характеру, витриманості та впевненості. З першого дня їм належить стійко переносити труднощі військової служби, навчатись приймати вірні рішення в будь-яких умовах. Тож сподіваємось, що черговий призов надійно охоронятиме повітряний простір України.